Часте питання на прийомі, дуже часте питання від батьків – це скільки хворіти є нормально. Насправді маленькі діти, особливо діти, які мають старших братів чи сестер, які відвідують е, дошкільні або шкільні навчальні заклади, тобто дитячі колективи, або коли дитина сама відвідує дитячий колектив, або ви така активна родина, коли у вас багато якихось контактів, то ці діти, вони дійсно можуть хворіти дуже і дуже часто. І е, зазвичай здорові діти, тобто діти, які не мають ніякої патології, вони можуть хворіти до десяти-дванадцяти разів на рік вірусними інфекціями. Але тут важливо пам'ятати, що це інфекції, які не, не ускладнені. Це якийсь там нежить, кашель, біль в горлі, два-три дні, і ви вже бачите покращення. Дійсно, часто ми взагалі, особливо дітей садочкових, да, така ситуація є, що дитина захворіла, там два-три дні в нас температура, ніби стан став кращий, але ще тиждень-два вона має якийсь залишковий нежить і кашель. Ми такі відпускати, не відпускати в садочок, хоча залишкові явища не є протипоказом до відвідування садочка, бо дитина вже не є носієм вірусу. Це просто вже ось такий хвіст хвороби. І тут ніби ми її тільки відпустили в садочок, ніби там і цей кашель пішов на спад, і все, і вона знову прийшла з новим нежитом. Та? І виходить, що оця така а, фраза «три дні ходимо, три тижні вдома», вона стає актуальною, і одразу хочеться якусь чарівну пігулку, одразу хочеться якийсь такий чудо-препарат для того, щоб полегшити стан дитини, для того, щоб дитина гарно себе почувала і так часто не хворіла. Але насправді це є абсолютно окей. У нас є вроджений імунітет і в нас є набутий імунітет. Вроджений – це те, з чим дитина народилася, і набутий він у нас може бути активний і пасивний. Пасивний – це вакцинація, і активний – це коли дитина формує імунітет за рахунок перенесених захворювань. Але якщо протягом сезону дитина мала два і більше випадки пневмонії, бажано, щоб вона була підтверджена рентгенологічно або за даними У З Д, або чотири і більше випадків гнійних отитів, саме гнійних, це привід для дообстеження.